І ось такий в мене був референс, і ось що вийшло. Зовсім не схоже. Вчора я намалювала олівцем, сьогодні вже сіла домальовувати. А, щось думаю, трошечки щось поміняти. А, думаю, зараз, що треба зробити з цим оком, яке закрите. Якось воно так дивно закрите, вроді должно бути ось так закрито, а думаю, ладно, коротше, намалюю вже його відкритим просто. Поправлю носик, бо тут на оригіналі якийсь він криво ці ноздрі. Губи мені взагалі тут не сподобались, що я вчора такі пухкенькі губішки зробила гарненькі. <clears throat> Очі я трошки підтерла а, жирний олівець і навела чистову лінію, скажімо так. Потім я дивилась на це вухо, думаю, до чого тут це вухо, дуже якесь воно або здорове, думаю, ладно, закрию його волоссям, щоб його не було видно, бо якесь дуже вона велика і рисувати на такому стилізоване око, стилізоване вухо якось мені складнувато. Так, підправила волосся. Зараз я з цієї грязючки намішу якоїсь кольору шкіри. Насправді вона не така темна вийшла, і вона ще висохла і підсохла, думаю. І тут я вже, коли озвучила відео, зрозуміла, що я змінила місцями колір волосся і колір одягу, бо вона стала в мене з рожевим волоссям, <laughs> була зеленим, одяг став зеленим. Да. Тут на цьому етапі мені кажеться, що все, це провал. Потім я продовжила, коли воно підсохло, все уточнювати олівцем, промальовувати деталі. Коли вже я намалювала сірим, потім подумала тіні ці, потім вже подумала, що можна було взяти колір такий тілесний з набору олівців і зробити ці тіні, вони були більш такі, як сказати, <clears throat> стилізовані. Тут я білим акрилом намалювала їй очі, десь, де там можуть бути блискучі ділянки на обличчя, це кінчик носа, нижня губка, і промалювала зрачки. Зрачки, потім віки, така прям вийшла твіггі в мене з рожевим волоссям.
Зараз вже дивлюсь на намальоване, мені здається, що в неї трошечки не вистачає на голові волосся, щоб була форма черепа нормальна. Ну, добре, хай вже так буде. Так, ну і що, я намалювала зелененькі очки, так, потім вже ще додала волосся пояскравіше і взяла рожевий колір. Трошечки зробила яскравішим колір шкіри. Така вона в мене вийшла жовтолиця. Ось. Ну так, миленько, конечно, получилось. Ну, мені не дуже нравится. Піде, коротше кажучи.